Виготовлені на Чернігівщині шкільні автобуси вже на Дніпропетровщині. Ключі від десяти машин передали керівникам ліцеїв та гімназій. Жовті красені сьогодні поїхали до Дніпровського, Кам'янського та Синельниковського районів.
Ці автобуси вкрай важливі, тому що ми впевнені, що е, перемога не за горами, і наші діти в безпеці та в першу е, комфорті повинні добиратися до шкіл. Ця техніка, вона вкрай необхідна для громад, для нашої області. Це така була кропітка робота, кошти освітньої субвенції, кошти обласного бюджету, співучасть громад для того, щоб ми придбали ці автобуси, і вони наразі залишилися в області.
Шкільні автобуси на тридцять місць для учнів та вчителів, котрі супроводжують їх у дорозі. Гліб вже вісім років возить дітей до одного із ліцеїв Підгородненської громади Дніпровського району. Починав з «Газелі», пізніше отримав іншу машину. Новенький автобус виявився куди сучаснішим.
Удобнее намного, чем та, что была предыдущая. Удобство. Более вот подушки тут, вот видите, как э, сиденье, все. Ну, нормально, хорошая машина. Да, салон отличается. Там был обшитый материалом, а здесь, то есть велюром было, а здесь, видите, пластиком. Ні, не було пасків, і були сидіння зовсім другі. Були маленькі для школьних автобусів, для діточок. А це вже можна тут і взрослых возити, в смысле, одинадцятий клас там і всі. Зараз намного лучше. Салон набагато багатіший.
Новий шкільний автобус поїхав і до однієї з гімназій Синельниковського району. Потреба у транспорті тут тепер закрита.
Ми ж мріємо про те, що перемога буде. І підвіз у нас здійснюється з восьми населених пунктів і підвозиться майже дев'яносто відсотків дітей. А це не мало, не багато, сто тридцять. Тобто це дуже-дуже потрібно. Я думаю, що це, знаєте, ще як ото мирне життя один крок.
Приїхала пані Зоя не з порожніми руками. Керівництво області передала обереги. Вони зроблені руками дітей громади, символізують мир, добро та достаток. Цьогоріч ключі від новеньких автобусів отримали сорок шкіл, ліцеїв та гімназій області. До кінця року автопарк навчальних закладів Дніпропетровщини поповнять ще шість машин.